Частина один. Прибуття, адаптація та зародження надії. п'ятнадцяте травня дві тисячі третього року, чотирнадцята година. Прибуття в аванпост. Джон Стіл прибув до аванпосту не як людина, а як черговий номер. Дзвінкий скрегіт масивних металевих воріт, що зачинилися за ним, здавався похоронним дзвоном, що сповіщає про кінець його життя, яким він його знав. Це була не просто в'язниця, це була фортеця відчаю, вбудована в саме серце суворих, непривітних гір, де кожен камінь іржавого кольору здавався просоченим чужим болем. Повітря було розріджене, холодне і несло в собі гіркий присмак бетону, металу та гнітючої самотності. Конвойний автомобіль, що віз його з обласного суду, зупинився біля останньої контрольно-пропускної точки. Джон, чоловік тридцяти п'яти років, чиї колись ясні інженерні очі тепер були затьмарені втомою та гіркотою, відчув, як його зап'ястя ріже тугий пластиковий браслет. Він не скоював того злочину, у якому його звинуватили – вбивство. Це слово було нестерпно чужим, абсолютно несумісним з його життям, присвяченим точності та розрахункам. Але тепер він був тут, засуджений довічно, його доля здавалася незмінною, як ці гранітні скелі навколо. Його провели через лабіринт коридорів, кожен з яких мав такі ж високі, голі стіни та важкі сталеві двері. Кроки охоронців лунали гучним, безжальним ехом. Обличчя їхні були байдужі, немов висічені з каменю. Вони не бачили в ньому людину, лише чергову одиницю, що потребує нагляду. Джон відчував, як його свідомість, яка завжди прагнула порядку та логіки, намагається осмислити цей абсурдний, хаотичний світ. Нарешті він опинився у своїй кімнаті. Камера було занадто м'яким словом. Це був бетонний куб розміром три на два метри. Ліжко, стіл і стілець були суцільно литими з бетону. Туалет і раковина, зроблені з нержавіючої сталі, сяяли холодним металевим блиском. Єдине вікно, вузька щілина високо під стелею, було закрите товстим армованим склом, що не дозволяло побачити нічого, крім шматка сірого неба. Цілодобове відеоспостереження, безперервне дзижчання прихованих камер було як невидиме, але постійне око, що стежило за кожним його рухом.
Перші дні були справжнім випробанням. Самотність, мовчання, що порушувалося лише далеким дзижчанням вентиляції та гуркотом залізних дверей, тиснули на психіку. Джон, звиклий до складних механізмів, технічних креслень та постійного потоку інформації, відчув себе замкненим у власному розумі. Але саме тоді, коли відчай, здавалося б, мав поглинути його, в ньому спалахнула іскра. Іскра інженера, якого навчали знаходити рішення навіть у найскладніших завданнях. Травень-вересень дві тисячі третього року. Око інженера. Тижні перетворилися на місяці, але Джон не зламався. Він не був звичайним в'язнем, що покірно чекає кінця. Його разум, звиклий до аналізу та проєктування, почав працювати в новому режимі – режимі виживання. Аванпост був для нього не в'язницею, а складна багатогранна машина, яку він мав розібрати на частини, щоб знайти її слабкі місця. Кожен день був уроком. Він спостерігав. Його очі, що раніше шукали ідеальні кути та міцність матеріалів, тепер вивчали поверски охоронців. Джон помітив, що патрулі змінювалися кожні чотири години, але їхня рутина була передбачуваною. Він відзначав час, коли змінювали караули, коли проводили обходи, коли було найменше активності в коридорах. Його мозок, як надточний хронометр, фіксував кожну дрібність. Він почав збирати інструменти. Це здавалося смішним, майже божевільним, але Джон знав, що кожен дрібний предмет може стати ключем. Зламана авторучка, яку йому видали для написання листа, стала потенційним знаряддям. Він її заточив об шорстку поверхню бетонної стіни. Частина металевої скріпки, випадково забута кимось, була прихована під матрацом. Навіть окремі нитки з його постільної білизни, на перший погляд марні, зберігалися як потенційні мотузки. Його камера, здавалося б, порожня, перетворювалася на його майстерню, його арсенал. десяте жовтня дві тисячі третього року, двадцять одна нуль нуль. Перший промінь світла. Спадковість Джона як інженера завжди вимагала від нього глибокого розуміння механізмів. Навіть у в'язниці, де все було спроєктовано для ізоляції та контролю, він інстинктивно шукав слабкі місця. І він їх знайшов.
Цього вечора, під час планової перевірки каналізаційної системи, рідкісне явище, що давало йому кілька хвилин відносної свободи від пильної уваги, Джон помітив це. Крихітна, ледь помітна тріщина в бетоні під раковиною. Вона була такою тонкою, що її легко було пропустити. Але для його досвідченого ока це була не просто тріщина, це була прогалина в системі. Можливість. Серце Джона шалено забилося. Це був перший реальний промінь надії за довгі місяці. Він розумів, що це може бути шлях до комунікаційних тунелів, до невидимої мережі, що пронизувала всю в'язницю. Він прикинув, скільки часу йому знадобиться, щоб розширити її, не привертаючи уваги. Розрахунки почалися в його голові, як звичайні інженерні креслення. Грудень дві тисячі третього року, щоденно після двадцять другої. Підпільна робота. Грудень приніс з собою холод, але в камері Джона Стіла панувала гарячкова активність. Щоночі після двадцять другої, коли більшість охоронців займалися рутинними перевірками або відпочивали, а звуки в'язниці стихали до ледь чутного шепоту, Джон починав свою роботу. Він використовував заточену частину скріпки, обмотану шматком тканини, щоб краще триматися, як примітивне долото. Повільно, міліметр за міліметром, він розширював тріщину. Кожен рух був ретельно продуманий, кожен удар був тихий, ледь чутним скреготом. Бетон кришився, дрібний пил осідав на руках. Джон збирав його обережно, щоб не залишити жодних слідів, і змивав в унітаз. Вода забирала докази його підпільної діяльності, залишаючи по собі лише посилене биття серця. Іноді, коли охоронці проходили повз його камеру, Джон миттєво застигав, вдаваючи, що спить. Його дихання було спокійним і рівномірним. Серце стукотіло, як молот, але зовнішньо він залишався непорушним. Це був своєрідний танець із долею, гра з високими ставками, де кожна помилка могла коштувати йому не лише свободи, а й надії. Він працював годинами, біль у зап'ясті та долонях був постійним супутником. Але він не відчував його. Його думки були зосереджені на одному, на крихітному, зростаючому отворі, який став символом його боротьби.
Він був інженером, і його проєкт був найскладнішим і найважливішим у його житті – проєкт власної свободи. Кожна крихта бетону, що відколявалася від стіни, була маленькою перемовою, кроком до тієї миті, коли він знову побачить справжнє небо, відчує запах свободи, а не затхлого повітря в'язниці. У ці темні години, в повній самотності, Джон Стіл будував не тільки дірку в стіні, а й фундамент свого нового життя. Частина друга. Лабіринт під бетоном та народження надії. Січень-лютий дві тисячі четвертого року. Дихання тунелів. Настали перші місяці нового дві тисячі четвертого року, і разом з ними прийшло відчуття невагомості. Отвір, який Джон так старанно видовбував, тепер був достатньо великим, щоб він міг пролізти крізь нього. Це був не просто отвір у бетоні, це була щілина, що відділяла його від минулого, від несправедливого вироку і відчиняла двері до невизначеного, але такого жаданого майбутнього. Вперше, протиснувшись крізь вузький лаз, Джон відчув запах, який став для нього запахом свободи. Запах вологого ґрунту, затхлого металу та чогось давнього забутого. Він опинився у вузькому, пильному технічному тунелі, який слугував артерією для кабелів та труб. Це був світ під світом, невидимий для тих, хто дивився згори, але тепер відкритий для його інженерного розуму. Повітря було важким, насиченим запахом цвілі та іржі, а темрява була майже абсолютною, лише зрідка прорізувана слабким світлом згори, що пробивалося крізь якісь щілини. Джон обережно, міліметр за міліметром, просувався вперед. Він був як сліпий дослідник, що покладається лише на дотик і нюх. Його руки ковзали по холодних, слизьких стінах, натикалися на дроти, труби. Кожен поворот, кожен вигин він фіксував у своїй пам'яті, створюючи ментальну карту цього підземного лабіринту. Він відчував, що тунель веде його далі і далі від його камери, вглиб нутрощів в'язниці, а потім, можливо, і за її межі. Нічні експедиції стали його новою рутиною. Він повз у цьому брудному, тісному просторі, де кожен рух був болісним, а кожен шум міг видати його. Іноді він чув далекі гули, звук важких кроків над головою, що означав, що охоронець проходить поверхом вище.
Він завмирав, дихав якомога тихіше, чекаючи, поки звук віддалиться. Світлодіодний ліхтарик, зібраний з батарейок від зламаного годинника і світлодіода від старої електричної щітки, давав лише тьмяне світло, але цього було достатньо, щоб розрізнити обриси труб та кабелів. п'ятнадцяте березня дві тисячі четвертого року, нуль три нуль нуль. Перше дихання зовнішнього світу. Це була ніч його першого тестового виходу. Після місяців планування та невтомної праці Джон нарешті відчув, що готовий до цього вирішального кроку. Він повз тунелем довше, ніж зазвичай, його серце стукотіло, як заводний механізм. Він відчував, що наближається до чогось важливого. І ось він побачив його. Вузьку і ржаву металеву кришку, яка була виходом до старого невикористовуваного вентиляційного шахти. Цей шахта, згідно з його розрахунками та спостереженнями, вів прямо до зовнішнього периметру в'язниці. Це було як знайти скарб наприкінці довгого темного тунелю. Джон витратив близько години на оцінку ситуації. Він слухав. Звідти долинав ледь чутний шум вітру, що проникав ззовні, і далекі звуки автомобілів. Це було дивовижне відчуття чути світ, з якого його вирвали. Це був звук свободи. Він обережно перевірив кришку. Вона була закріплена, але, на щастя, не приварена. Зняти її буде непросто, але можливо. Він зрозумів, що йому знадобиться інструмент міцніший, ніж його скріпка. Квітень дві тисячі четвертого року. Генеральний план та обхід очей. Джон повертався з кожної нічної вилазки з новою інформацією. Тунелі були його кресленням, стіни – його викликом. Він знав, що найскладнішим буде не стільки прокласти шлях, скільки обдурити систему, яка була покликана перешкоджати будь-яким спробам втечі. В'язниця «Аванпост» була буквально нашпигована камерами спостереження, датчиками руху та інфрачервоними сенсорами. Його інженерний розум почав розробляти стратегію. Він пригадав свої знання з теплотехніки та електроніки. Щоб обдурити інфрачервоні датчики, які реагують на тепло, йому потрібно було створити імітацію людського тіла. Рішення прийшло з простого предмета – електронагрівача для води, який іноді видавали в камери. Джон помітив, що він досить сильно нагрівається. Він почав експериментувати з мокрими ганчірками, нагріваючи їх. Тепло від них було достатнім, щоб імітувати тепло людського тіла протягом короткого часу. Він планував використовувати їх як приманки для сенсорів.
Для візуального маскування він почав збирати темні шматки тканини, які вдалося отримати з постільної білизни та старого одягу. Він таємно зшивав їх, створюючи примітивний, але ефективний камуфляж, який допоможе йому злитися з тінами ночі. Кожен стібок був кроком до його мети. двадцяте травня дві тисячі четвертого року, вісімнадцята година. Остання перешкода. Остання критична перешкода перед виходом до вентиляційної шахти була невеликий, але міцний металевий люк, що закривав доступ до неї. Джон знав, що його не можна просто відсунути. Він вимагав інструменту. За довгі місяці, збираючи дрібні металеві предмети, він створив дещо, що можна було назвати свердлом. Це була невелика, але гостра і міцна частина металевої трубки, заточена з одного кінця, до якої він прикріпив ручку з твердого пластику, взяту зі старої зубної щітки. Того вечора, під час тихої години, Джон приступив до роботи. Він працював повільно, але впевнено. Метал скрипів і стогнав під його зусиллями. Кожен оберт свердла, кожен звук, що лунав у камері, змушував його серце завмирати. Він робив невеликі перерви, прислухаючись до звуків коридору. Здавалося, самі стіни дихали, слухаючи його. Кілька годин напруженої праці, і ось люк піддався. Невеликий отвір був достатнім, щоб Джон міг просунути руку і, з певним зусиллям, відсунути засув. Відчуття перемоги було неймовірним, він був на порозі. Залишалося лише одне – визначити точну дату і час, коли він зможе зробити останній вирішальний крок. Зовнішній світ чекав, і Джон Стіл, інженер, який перетворив камеру на свій останній проект, був готовий до його завершення. Частина три. Подих свободи та шалений забіг. перше червня дві тисячі четвертого року, двадцять три п'ятдесят п'ять. Ніч рішучості. Повітря завирувало, насичене напругою та очікуванням. На небі, що затяглося важкими хмарами, час від часу спалахували блискавки, освітлюючи похмурі обличчя в'язниці. Джон Стіл знав, це була його ніч. Дощ, що розпочався кілька годинами раніше, тепер лив несамовито, перетворюючи подвір'я на багряне місиво, а шум грому і вітру мав стати його союзником, заглушаючи звуки його втечі. Він обрав цю ніч саме через її непривітність, негода зазвичай притупляла пильність охоронців, створюючи ілюзію безпеки.
У його камері панувала майже святкова, але моторошна тиша.
Джон зібрав останні дрібниці. Свій саморобний камуфляж з темно-зеленої тканини, щільно зшитої з усього, що він зміг знайти, маленьку торбинку з мінімальним запасом їжі, кілька шматків хліба та сухарів та, найважливіше, ляльку. Це була його майстерна імітація самого себе, зроблена з подушок і ковдр, ретельно заправлена під простирадла, щоб здавалося, ніби він спить. Він навіть використав свої власні волосся, щоб зробити її більш реалістичною, залишивши лише мінімальну кількість на своїй голові. Джон дивився на своє творіння, і в його очах майнула гірка посмішка. Ця лялька була останнім його актом непокори проти системи, що намагалася його зламати. Серце Джона шалено стукотіло в грудях, як дикий звір, що рветься на волю. Він перевірив свій інструментарій в останній раз: заточене металеве свердло, щойно доведене до ідеальної гостроти, шматок дроту для знешкодження сигналізації, саморобний ліхтарик. Все було готово. друге червня дві тисячі четвертого року, нуль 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 п'ять. Перший крок у невідомість. Точно о п'ять хвилин на першу, коли гуркіт грому знову розірвав нічну тишу, Джон зробив свій перший рішучий крок. Він безшумно протиснувся крізь отвір під раковиною, залишивши ляльку спочивати в ліжку, як німу обіцянку свого повернення, але вже на власних умовах. Запах вогкості та іржі огортав його, коли він повз через вузький технічний тунель. Кожен рух був обережним, вивіреним. Джон рухався як тінь, уникаючи тих місць, де, як він знав, були встановлені приховані камери. Він використовував свої нагріті ганчірки, щоб обдурити інфрачервоні датчики, залишаючи їх сліпими на кілька секунд, достатніх для того, щоб прослизнути повз них. Це було відчуття, наче він танцює між невидимими нитками павутиння, кожна з яких могла призвести до фатальної помилки. Тиша тунелю порушувалася лише його власним диханням, що здавалося занадто гучним, та далекими звуками шторму. Він повз, як змія, через темряву, крізь кабелі та труби. Його розум був повністю зосереджений на наступному кроці, наступному повороті. друге червня дві тисячі четвертого року, нуль сорок п'ять. Вихід на поверхню. Через сорок хвилин Джон досяг вентиляційної шахти. Це був кульмінаційний момент його багатьохмісячних зусиль. Він обережно, але рішуче приступив до роботи над металевою решіткою. Інженерна точність, яку він оточував усе життя, стала його єдиним інструментом. Скрип металу, що відчинявся, здавався оглушливим у нічній тиші, але дощ і грім були на його боці, маскуючи кожен звук. Нарешті решітка піддалася. Вона з глухим стукотом відвалилася, відкриваючи шлях до свіжого, хоча й вологого повітря. Джон вдихнув його на повні груди. Це був перший справжній подих вільного повітря за роки. Він відчував його на своїй шкірі, на язиці. Це був подих надії, подих, що обіцяв нове життя. друге червня, одна тридцять, свобода. Джон вибрався з шахти. Його ноги торкнулися мокрої холодної землі. Це було відчуття, що неможливо описати, відчуття справжнього ґрунту під ногами після років бетону та металу. Він стояв на вологій траві, злива омивала його обличчя, змиваючи пил і піт в'язниці. Він опинився у віддаленій лісистій місцевості, що прилягала до в'язниці. Завдяки своєму саморобному камуфляжу він зливався з темрявою лісу. Звідси в'язниця здавалася
величезним, похмурим замком, що розчинився в тумані дощу. Але Джон не гаяв часу на споглядання. Він знав, що у нього є лише кілька хвилин, перш ніж його відсутність буде виявлена. друге червня дві тисячі четвертого року, друга нуль нуль. Сирена. Джон вже був у лісі, продираючись крізь густі зарості, коли ззаду, розтинаючи нічну тишу, пролунав пронизливий вой сирени. За ним засвітилися потужні прожектори, прорізаючи темряву. Його відсутність виявили. «Код червоний! Втеча!» Голос з гучномовця, спотворений шумом дощу, лунав над лісом. Почалася масштабна операція з пошуку. Чулися гарчання пошукових собак, крики охоронців, що збиралися в групи. друге червня дві тисячі четвертого року, друга нуль тридцять нуль шість. Шалений забіг. Адреналін хлинув у його вени, надаючи йому неймовірної сили. Джон біг. Він біг, незважаючи на мокрі гілки, що хльостали його по обличчю, на гостре каміння, що різало ступні.
Його знання місцевості, які він вивчав за картами ще до ув'язнення, були його єдиним дороговказом. Він орієнтувався по зорях, які іноді проглядали крізь хмари, і по рельєфу, запам'ятованому до дрібниць. Він чув, як собаки наближаються, їхній гавкіт ставав все ближчим. Джон змінював напрямок, перетинав струмки, щоб збити їх зі сліду, використовував густі зарості як прикриття. Він не просто тікав, він виконував маневри, як справжній стратег. Кожен його крок був розрахований. Він був інженером, який вирішував найскладнішу задачу свого життя – задачу виживання. друге червня дві тисячі четвертого року, шість тридцять, залізнична колія. З першими променями світанку, що пробивалися крізь хмари, Джон, виснажений, але незламний, досяг залізничної колії за п'ятнадцять кілометрів від в'язниці. Його одяг був порваний, обличчя порізане гілками, а тіло боліло. Але в його очах горів вогонь, вогонь свободи. Він сховався серед густих чагарників біля колії, чекаючи. друге червня дві тисячі четвертого року, сімнадцять п'ятнадцять. Через кілька хвилин Джон почув його, глухий гуркіт наближається, вантажний потяг. Він ішов повільно, важко, і це було його єдиним шансом. Коли він проїжджав повз, Джон, зібравши останні сили, підхопився і, використовуючи всю свою спритність, заскочив на одну з платформ. Він сховався серед ящиків, дихаючи важко, але з відчуттям неймовірного полегшення. Потяг повільно набирав швидкість, відвозячи його все далі і далі від аванпосту, від його кошмару. Епілог. Вантажний потяг віз Джона на південь, до нового життя. Він успішно переховувався, використовуючи свої навички і допомогу кількох вірних друзів, які завжди вірили в його невинність. Протягом наступних п'яти років, перебуваючи в підпіллі, Джон Стіл не здавався. Він продовжував боротися за своє ім'я. Завдяки його власноруч зібраним доказам, які він зумів передати на волю, а також невтомній праці його адвокатів та зростаючому тиску громадськості, справу Джона Стіла було переглянуто. Нові факти, які раніше були приховані, випливнули на поверхню, остаточно доводячи його невинність у злочині. Врешті-решт, через п'ять років після його зухвалої втечі, ім'я Джона Стіла було очищене. Він був повністю виправданий. Він був неоправданим та визнаним невинним.
Людина, яка втекла з найсуворішої в'язниці світу, повернулася не як втікач, а як вільна людина, що відновила свою честь. Його історія стала легендою, свідченням непереможної сили людського духу.